Всім привіт! Сьогодні 7 вересня, Київська область, місто Біла Церква. Хочу продемонструвати вам плодоношення винограду Рiзауш. Це в мене минулорічні прививки на одному із кущів, на одному рукаві. Дуже мене порадувало в цьому році. Дуже сподобалася форма ягоди пальчикового типу, високий набір цукру і дуже швидкий набір цукру в несприятливих умовах в момент дощів. Плодоношення невеличке, це сигнальне, хвостики, так я їх називаю. Але я задоволений. У мене на двох кущах були зроблені прививки. Сам виноград посаджений на свої корені, сорт чи форма, буду називати виноград. І дуже мене порадував. Лоза в нього йде на визрівання. І хочу відмітити, що в цьому році спостерігається на деяких сортах отаке все. Були оброблені всі кущі Флінстар. Він захищає від оїдіуму і від сірої гнилі. І я думав, що це нічого не дає, те, що я обробляю. Останню обробку роблю за 20 днів до збирання. Але коли я побачив у своєї баби, де я дві обробки робив кишмиш Юпітер, то там була геть інша ситуація. Там отако по півгрони на процентах 20 повсихало. Отак само всихає, от, тільки по півгрони. А на інших сортах буває видно, як просто одна ягодка так всохла. Ось зараз я вам покажу. От сама ніжка. От якось. Тут так само, бачите? От, деякі сорта, вони трошечки пострадали. От. Але загалом я задоволений. Тому вам рекомендую робити, якщо ви ростете, якщо ви живете в таких регіонах, як ми, коли на момент дозрівання дуже багато випадає опадів, то варто робити обробку від сірої гнилі. Зараз я вам продемонструю ягоду в розрізі і на вазі. Зірвав я меншу ягодку.
6 грамів і більшу. 12 грамів. Отака на розлом. Хрумка ягода. Дуже солодка. Так як на кущу дуже мале навантаження, то цукор високий, 21 брікс. Гармонія в смаку, можна їсти одна за одною. Класно. Кісточка одна в ягоді. Кісточка здорова, але вона в кожній ягоді одна розміщена рівно по центру. Якщо різати його на сушку, якщо є таке бажання, пополам розрізайте, кісточка рівно по центру. Друга половинка ягоди. Дуже-дуже сподобалась. Рекомендую вам до вирощування. Так виглядає з іншої сторони. Були зроблені в цьому місці прививка окуліровкою і в розщеп. І положив я дві лози на плодоношення, і в цьому році вони так себе показали. Будемо за нею спостерігати. Дуже сподобалось. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, до побачення, хай вам щастить.